Цибуліця сибирийська. То мала рошліна, яка в чесну вьосну заміня огроди із кравки травніков в розшвітльоний небеський диван. Її квяти мають кшталт дзвонка люб лейка, а ліще от жомкове са двуге, вонське і припоминають ждіпла трави. Хоч найчинщі з потиками одмяни небеске, здажаючим також квяти біле і ружове. Вбрех назві не походжі з Сибирії ліч вистемпує в натуральному środовістку в Західній Азії і в Сходній Європі. В Польщі управ'яна є як рощлина оздобна вже від XIX віку, а найслинніший великий небесний диван, створений через ці квіти, можна побачити в Лоджії. Квітня – від марця до мая і, як одна з перших рощлін медодайних, приймає овади пшчоловати. То гатунок трвалий і експансивний в наших варунках кліматичних, котрий ладко задомавляється в нових місцях. Єднак, мимо декораційності, є рослиною-труйонцем. Припадкове спожиття її чинщі може виволати сильне подражнення жовтка, а доткнення може споводувати висипки у осіб вражливих.